Доброго дня, малята! До нас завітав гість, маленьке тигрятко. І він все переплутав. Чашку супа він налив, борщу на сковорідки захотів, суп виделкою поїв, а воду з ножа пив. Тож допоможемо нашому тигряткові, де правда, а де ні, і навчимо нашого тигрятку користуватися посудом за його призначенням. Це кастрюля. У неї є дно, спинка, ручка, кришка. Що можна приготувати в кастрюлі? Суп, борщ, макарони, картоплю, пельмені. Це сковорода. У неї є дно, коротка стінки, ручка. В сковорідці можна посмажити картоплю, пожарити яєчню, котлети, рибу, оладки. Так. Це чайник. У чайника є дно, спинка, кришка, носик, ручка. У чайники можна закип'ятити воду для чаю або для кави. Це, діти, салатник для приготування салатів. Це глибока е, салатниця. Сама назва е, нам підказує, що це можна приготувати тут салат. Смачний салат, так. Це глибока тарілка. В неї можна насипати рідку їжу, чи борщ, чи суп. Так, ось. Це мілка тарілка. У неї рідку їжу не, неможливо насипати, все утече, а для густої їжі вона дуже зручна для каші, картоплі, котлет.
Це ложка. Нею можна набирати їжу, особливо їжу рідку. Борщ, суп. І ложкою ми кладемо її в рота, до рота. Це подружка нашої ложки, це виделка. З нею теж зручно смакувати пельмені, ковбасу та інші справи. Суп чи борщ їсти не, не, не можна, тому що все буде витікати в тарілку. Так, а це що? Це ніж. Ніж потрібен для, для, для різати, щоб різати і овочі, і фрукти. Ну вам, діти, ви ще маленькі, і вам користуватися ножом заборонено, бо можна поранитись. Ваші дорослі можуть користуватися ножиком. Це у нас склянка. Зі склянки ми можемо пити воду, соки, компот, лимонад. Це чашка. У чашки є дно, спинка, ручка. І з чашки ми п'ємо чай, компот, каву, какао. Молодці! Ми допомогли нашому тигряткові розібратися з посудом. Посуд у нас нам потрібен, тільки їм потрібно користуватися вірно. Смачного вам і до нових зустрічей! До побачення!